Вітаю всіх, шановні гості, на каналі Пригоди Ігора. Як бачите, тут ми в таких руїнах. Старий замок 13 сторіччя. Зруйнований, сильно зруйнований під час війни. Розбомбили погані люди його, і така от ситуація. Бурянами позаростало. Колись він ще виглядав трохи ціліше, як ми тут ходили, але тут от малину можна собі назбирати колись прийти. Що тут ще є доброго? З цього місця дуже гарний вид на місто. Треба було взяти мені другу камеру. Стояк під телефон, він би притягував, трохи було б файніше відео. Вважайте, пане Олежку. А о, дивися, от така штуковина дуже добра.
Тут ще ці дерева виросли.
Вау!
І там,
От.
бач, позаростало.
Ми зараз
Тих дерев не було пару років назад.
на стінах, дивіться, як там в долині далеко падати.
Добре було видно Василя.
Так.
Тепер Василяни вже.
Ми тут знаходимося. От пан Олежик мене тут привіз. Моє тіло сюди, щоб подивитися цей прекрасний краєвид. Вибачаюся за ту пилу, вони там парканчик ліплять.
Та чого теж?
І дуже сильно впливає, певно, на мікрофон. Отут листя би впало, то було видно більше.
Поруйнований за часи турків. Іслам Гірей, третій чи четвертий шайтан. Бо той третій штурмував Бучач, і потім четвертий шайтан.
А о, ще й літачок у повітрі.
Пішов свічка робить.
В повітрі отамо літає, але його не видно, він високо досить.
Вже пішов відвертати. Сушка.
То сушка полетіла, чи то...
27-й суд.
О, дивись.
Я так думаю, він мікроскопічніший проти це, але з таким довгим.
Українські пілоти тренуються.
Міги мають коротші носи, а сушки довший ніс.
Знаю, літака не буде видно, лише хоч видно звуки, думаю, що це.
Пішов знов до гори свічку робити.
Так.
О, відвертає над нами, хоче ви до гори гапами. Все, пропав. Ні, є, появився.
Є, ще є.
От, чекай, зараз ще впаду.
Добре, поки тихо давай розкажи, ти казав, хто тут поруйнував його?
Ну, Іслам Гірей четвертий на прізвисько Шайтан. От, бо третій, як каже літопис, ну, це є книга така енциклопедична Бучаччина, я тобі показував.
Так. Я.
Енциклопедичне таке видання 1972 року. То є Лондон, Нью-Йорк, Мюнхен, Сідней.
Ага.
Може, то і Торонто, так, 5 міст там вказано, як де писалася книга і писали діаспоряни, ті, що виїхали з Бучача після першої і після другої, і одні, і другі писали. То вони згадують, що Там такий історик, до речі, Пастернак, Ярослав Пастернак, історик, пише там багато про те, що коли Іслам Гірей III довідався, що в обороні Бучача, обороною керує жінка Марійка, здається, Могилянка, не буду точно, певно, Марія вона називалась, то є сестра того Петра Могили, котрий в Києві очолював певний час українську церкву. Вони були з Волоського князівства, з Молдавського обидвоє. І коли він дізнався, що очолює оборону жінка, <laughs> то він не хотів позоритись, обернувся і зняв облогу і пішов на Кам'янець-Подільський чи кудись.
І втік.
Ну, може і так втік.
Так.
Але вже його нащадок Іслам Гирей IV такий здобув цей замок, спалив Бучач. Бучачани ховались тут. Тут тривали бої. Ну, факт той, що він здобув Бучач.
Негідник.
І поруйнував замок. Але ці руїни ще далекі від тих первісних руїн, тоді було в кращому стані. А так воно стояло, це було події в 600-х роках, в 700-х. Ера, ну, що в мене телефон. Ера замків сама по собі вже відходила в небуття. Його вже ніхто не відбудовував, бо замки як такі втратили свою актуальність. З'явилася вже зброя порохова, артилерія, і замки перестали нести ту свою функцію оборонну, яку мали до того. І він так стояв поруйнований, але на початку 19 століття, у 1810-х-20-х роках, міська влада дозволила городянам розбирати каміння на будову. І городяни, бучачани зробили більшу шкоду, <laughs> чим турки.
Так.
Вони розтягнули його по каміннях, і вже, власне, коли залишалися оці фрагменти, влада схаменулася і сказала: досить, не можна. Тому так і на фресках такий був Наполеон Орда, це псевдонім чи то вірменського, чи то польського художника, який на початку 800-х років малював і Бучач, і Кременець, і Тернопіль, і Львів, і Кам'янець-Подільський. Ну, в цих теренах він малював. Залишилося, фотографій тоді ще не було у 20-х роках 800-х 19 століття. Тому ми про Бучач, Кременець, Кам'янець знаємо з фресків саме цього художника Наполеон Орда, як він себе іменував. І на тих малюнках, власне, такі самі десь зараз фрагменти, як і ми зараз бачимо. Тобто мало, за 200 років мало що змінилося. Ось.
Ясно.
А Бучач забудовувався якраз австріяки сильно взялися за відбудову галицьких земель, і Бучача в тому числі. Тому що ту бруківку, яку ти пам'ятаєш, Ігор, кам'яна бруківка австрійська, така півкругами виложена дорога, то, власне, Бучач забудовувався 20 років з 1820 або десь тоді плюс-мінус, і по 1840. 20 років влада клала бруківки, будувала тротуари, і, власне, тоді будинки забудовувались багато, які ми маємо і зараз австрійської забудови. Тобто їм 200 років.
Я зараз цю стіну зніму так. Вона така більшенька і тут наверху
Поляна зняти гарно не вийде. Хіба гадзовий комбінат.
не вийде. Є. От газовий комбінат там на горі, на пагорбі.
Хлібопродукт.
Але він теж трошки проти сонця. Але от стіну видно тут. А ну, як я трошки підійду ближче сюди, попри ці базники. А, тут далі стежка є.
Ні, то там
Але через дерева, бач, тяжко видно тут все.
так.
Ясно.
Коли вирізали, воно знову вилізло. П'ють в ресторані чи ще десь. Сміливіші п'яні заїжджають сюди.
А то вже старші випускники, ти кажеш.
Так, ті випуски.
Ясно.
То ще, та і ці, що цьогорічні можуть тільки підійти подивитися.
І вже і молоді, і перші випускники теж, ні?
Ні, та можуть і перші молоді прийти. Тут як який клас, знаєш, як згуртовані вони, не згуртовані.
А зараз в тінь зайду, може краще є.
Від першого класу вони разом зліпили збірну команду з різних класів.
О, тут. О, звідси краще видно.
Все індивідуально від кожного класу залежить. Ну і тут знімався фільм більшовики про Ковпака свого
Я думав про ковпака тут була.
у 80-му році.
О, тут якраз цю стіну краще видно звідси. Бо сонце не б'є в об'єктив. Ну і та стіна буде така собі. Ні в року так.
Ну, в інтернеті можна подивитися ці фрески того Наполеон Орда художника. Чи Наполеона Орди. Він про Язловці, про Бучач найчаще написав. Ну і малював фрески свої замальовки.
Ага.
Тут про Кременець, про Кам'янець, Борщів, та тоді багато населених пунктів, бо тут в ті роки, на початку 19 століття, на межі 700-х, 800-х, такі всякі цікаві руїни були чуть не в кожному селі.
Ясно.
На Борщівщині повно їх було, Скала Подільська, він то все їздив малював.
Ну. Я.
Так. Оце тут трохи будова, внизу дорога. Що там ще є внизу рів? Він закритий.
Та рів той з тих будиночків каналізація йде.
Да.
Вон там хтось гарно позакривав, той там старий будиночок, ще австрійський.
Ага, а о, є, дивися.
Там такий парк був на 4 лавочки колись.
Так, класно.
І казали, що там похоронили чи то 4, чи то 6 були могили хрести німецьких солдатів Другої світової вермахту, десь коло того парку, але прийшли більшовики і то все зрівняли з землею.
Ага. Ну,
Був старий, такий старший чоловік, який обіцяв мені показати місце, де ті вояки були поховані, німецькі, але він помер. І вже тепер нема в кого спитатися.
зрозуміло. Окей, ну гарно. Не знаю, то вже думаю, є на пару хвилин маємо тут відеоматеріалу про Бучацький замок. І, можливо, глянемо що щось. Наразі я вам щиро дякую за те, що ви приєдналися до нас. І побачимося ще колись. Це був Ігор Олег, Бучач, Тернопільська область, Україна. Дякуємо Олегу за розповідь. Па.